Складно.
Намасте.
Намасте.
Добре. Сьогодні хочу ще сказати кілька слів про прийняття. Що таке прийняття для йогів і як інтегрувати це прийняття для звичайної людини в наше буденне життя. Для того, щоб наше життя стало кращим, більш приємнішим, для того, щоб наше життя було більш повним і легшим. Прийняття для йогів – це коли йог практикує, і він переходить в позицію спостерігача не тільки під час медитації або шавасани, а він знаходиться, перебуває в цій позиції спостерігача постійно. І він спостерігає за всім, що відбувається навколо нього, за ситуаціями, за людьми. І не втручається і приймає абсолютно все, що відбувається, приймає людей такими, якими вони є, без осуду, без оцінки, без будь-якого засудження, без схвалення, без будь-якого залучення до того, що людина робить, як вона проявляється, що відбувається в соціумі навколо нього. Він це спостерігає і абсолютно ніяк не включається в цей процес з тим, щоб його якось змінити, коригувати. В нього не виникає обурення, в нього не виникає захвату. Всередині все рівно. Але це не означає, що при цьому йог не відчуває співчуття до страждань і болю людей. Співчуття є, проте немає оцінки ситуації і засудження ситуації. Наприклад, якщо йог бачить, що людина хвора і вона страждає від своєї хвороби, то співчуття є до цієї людини, йог співчуває хворобі цієї людини, але немає засудження людини, що вона, ну, наприклад, там зловживала алкоголем і через це вона захворіла, да, або там курінням і через це захворіла. Немає засудження через те, як людина поводиться і як вона лікується або не лікується, і що вона далі продовжує робити, що б не робила. Йог дозволяє будь-якій людині проживати абсолютно повністю своє життя, не намагається вплинути на життя інших людей і Не намагається нікого врятувати, не намагається нікого захистити. І це не означає, що йоги не мають або не роблять якихось добрих справ і не допомагають людям. Вони це роблять, якщо є запит і якщо є імпульс всередині. Ось ця відповідь, про що ми говорили на попередніх заняттях про відповідальність. Коли є цей відгук всередині і є запит ззовні, тоді йог може включитись і допомогти людині, допомогти в духовному плані, допомогти знайти шлях, допомогти якось в плані матерії, там, зробити якусь добру справу для тої людини. Неважливо, яка це буде допомога. Але є дві основні умови. Це має бути запит, тобто у того, кому йог буде допомагати, має бути бажання, щоб йому допомогли. Істинне бажання зсередини. І у йога має бути істинне бажання зсередини допомогти, відгук зсередині, що я дійсно цього хочу, моя душа бажає допомогти цій людині, зробити якусь для неї добру справу. Коли сходяться ці ось два моменти, тоді йог включається в процес і йде виконувати якісь дії, якось допомагати людині. Звісно, що це така прям дуже ідеальна картинка прийняття. І ну, щодо себе, я не можу не включатись в деякі ситуації. Мене дуже включають ситуації і обурюють по відношенню до дітей, коли є якесь жорстоке відношення до дітей. І іноді я розумію, що я не можу нічого вдіяти, я не можу ніяк там повпливати на ту мати, яка так ставиться до дитини погано. Я не можу ніяк там повпливати на якісь заклади, де діти навчаються, де діти проживають. Але всередині я відчуваю ось це обурення, несправедливість і дуже багато всіх емоцій. Справжній йог, він буде дуже сильно співчувати цим дітям, він буде відчувати це всередині, але при цьому не буде виникати обурення і засудження тих людей, які вчиняють це з дітьми. Те ж саме щодо війни. Я не можу не засуджувати Росію, я не можу не абсолютно рівно ставитись до того, що відбувається в нашій країні. Тому тут у мене також, на жаль, <laughs> немає прийняття, і з цим важко. Але ми можемо свідомо підходити до цієї історії з усвідомленням, що ось ці моменти якісь глобальні, я не можу залишатись рівним, просто співчутливою людиною щодо цього і якось не залучатись туди емоційно, не залучатись туди з ціллю допомогти, якось покращити ситуацію. Але є моменти ситуації в житті, до яких я можу приміняти ось цю йогівське прийняття, де я не буду намагатись врятувати людину, де я буду, знаєте, не намагатись врятувати людину, це про те, щоб ставитись до людини, до її життя з повагою, поважати її вибори. Бо навіть якщо вона обирає щось некорисне для себе, навіть якщо людина обирає щось таке, що їй буде шкодити, то все одно це її вибори, це її шлях, який вона має пройти через ці вибори, через ці дії, через ті страждання і біль, які вона буде проходити через свої, умовно кажучи, неправильні вибори, через це вона буде отримувати якісь усвідомлення, її душа буде зростати. Тому ми не можемо, тому ось це прийняття – це повага до шляху людини і до вибору душі цієї людини. Ось. І якщо, знаєте, йти в це маленькими крочками, та, спершу можна щодо сторонніх людей, бо щодо сторонніх людей це найлегше. От. Це найлегше, коли ми бачимо на вулиці щось, що раніше б ми, що зазвичай ми засуджуємо і не схвалюємо, да, хтось смітить, хтось там якось дуже зухвало поводиться. Це, можливо, нас не стосується, але ми збоку дивимося на це, спостерігаємо і ми це бачимо. І це може викликати в нас якісь обурення і несхвалення. І в цей момент дуже важливо це відслідкувати і нагадати собі, що ця людина обирає сама своє життя, своє рішення. Я не пройшла шлях тієї людини, я не знаю, чому вона так поводиться, я не знаю, для чого її душа обрала якісь певні ситуації в житті, через які вона так поводиться, і для чого це цій людині. Але Я приймаю. Постаратись прийняти те, що нам не подобається в інших людях. Це може бути складно, але ще раз, якщо ми будемо починати практикуватися на незнайомих людях, на тому, що ми бачимо на вулиці, не знаю, коли ходимо в магазин, коли гуляємо по парку, коли ще щось робимо, там десь в поліклініці, де ми ще буваємо не вдома. Ось тут практикуватись найлегше, бо це люди, яких ми не знаємо, в принципі, вони в нас не викликають дуже сильного якогось зв'язку, у нас з ними немає, і тому нам набагато легше прийняти якісь ті дії, які ми зазвичай би засуджували в цих людях. І прийняти цю дію — це не означає, що ця людина робить щось правильне, вчиняє якісь добрі вчинки, наприклад, якщо смітить. Та, я вважаю, що смітити на вулиці — це неправильно, це шкодить довкіллю, це шкодить людям, соціуму, це неправильно. Але я б так не вчиняла. Але якщо хтось інший вчиняє, то це його вибір. Окей. Ну, типу, я не засуджувати людей за їх вчинки. Я сподіваюся, більш-менш зрозуміло. Добре. Отже, як ми можемо практикувати прийняття на килимку? Ось та практика присутності, яку ми робили з вами на минулому занятті, це коли ми максимально включаємо всі свої органи чуття і спостерігаємо за дійсністю, яка є всередині нас і навколо нас, максимально по черзі, а потім одночасно всіми органами чуття. І якщо ми цю практику перенесемо в якісь такі ситуації або в якусь таку якийсь простір, де є щось, що викликає в нас дискомфорт. Ну, наприклад, практикувати тілесну присутність, та, через тактильні відчуття десь на природі, коли ми відчуваємо, як нам на плече може сісти муха, як може полізти мурашка у нас там по руці, по нозі. І перший імпульс буде просто зігнати, але ось відслідкувати цей перший імпульс і дозволити цьому бути, дозволити тій мурашці далі лазити по нас і спостерігати ці відчуття, приймати ці відчуття, приймати те, що вони є. Ми можемо в нашому просторі, в нашій країні це робити, тому що у нас немає таких мурашок, які б могли нам якось нашкодити, які б були смертельно небезпечні, або ще якихось там комах, які були б смертельно небезпечні. Якщо у вас, звісно, немає алергії якоїсь дуже важкої, то ви можете це практикувати. Якщо ми кажемо про слух, то це Практикувати і приймати ті звуки, які навколо нас, які не завжди приємні нам. Це може бути, да, у нас тут зараз закриті вікна, приємна музика грає, і ми практикуємо, нам це приємно. Якщо ми відкриємо вікна, то ми будемо чути ті звуки, які є на вулиці, як проїжджають повз машини, як там діти то кричать, то плачуть, то ще щось відбувається. І не намагатись відкинути ці звуки і сконцентруватись на якомусь іншому органі чуття, а максимально поглинутись в них, заглибитись, бути присутніми разом з усіма цими звуками, чути все, що відбувається, але безоціночно, приймаючи все, що є, таким, яким воно є, не засуджувати тих дітей, які кричать там на вулиці, або ті вантажівки, які повз проїжджають. Просто спостерігати, що вони є. І все, в принципі, все інше, да, це якісь смаки неприємні. Коли ви щось їсте, вам щось несмачно, поспостерігати за цим, не одразу це виплюнути, а поспостерігати за цим відчуттям, поспостерігати за цим смаком. Знову ж таки, вас це не вб'є. Ну, наприклад, там, якщо є якийсь смак, який ви не любите, але він не шкідливий, то ви можете за цим поспостерігати. Таким чином ми практикуємо прийняття. Стосовно ароматів те ж саме. Стосовно погляду те ж саме. Ми можемо очистити собі, зробити стосовно зорового. Це коли ми практикуємо вдома йогу або медитацію з відкритими очима, і ми вдома дуже часто бачимо те, що нам хотілося б змінити. Ми оцінюємо дуже сильно, особливо жінки, що десь там ми побачили пил або павутиння, десь ми побачили, що там не ідеально застелене ліжко, десь ми побачили, що там щось не на місці стоїть. І коли ми вдома практикуємо і все це споглядаємо, то практика, вона вже наче якась не така приємна, бо нас все це відволікає. Ось практикою прийняття тут буде, саме через практику вчитись прийняттю. Це коли ми спостерігаємо, і як тільки в нас з'являється думка «треба витерти пил», то ми цю думку починаємо ну, так, як би мовити, розкручувати трошки, да? Поринаємо туди в той пил і приймаємо. Ну, це просто пил. Це може бути. Це природні, що він збирається, це нормально, що я жива людина і що я десь не догледіла, або взагалі забула, або ще щось сталося. Окей, я приймаю, що той пил є. Отже, зараз так, він є. Прийде час, я приберу. Зараз він є, і це нормально. І далі. І от кожна така річ, яка викликає якийсь внутрішній дискомфорт, яка викликає засудження себе чи інших людей, це відслідковувати і з цим працювати. Ось, і в нас сьогодні буде практика прийняття саме через тіло, у нас немає мурашок, але ми будемо спостерігати свої відчуття в практиці і приймати їх, і пропускати. Болю в нас не буде, але в нас буде відчуття таке добре видовження і зміцнення рук, і ми будемо все це сьогодні приймати, тому починаємо практику. Сідаємо зручно.